Україна і Сполучені Штати дедалі частіше використовують ось будь-які площадки для того, аби обговорювати оборонні контракти, аби обговорювати оборонну допомогу, військову допомогу для України.
Україна та Сполучені Штати Америки не лише майданчики використовують, а вони постійно знаходяться в комунікації, як на двосторонньому рівні, так і в багатосторонніх форматах. Не обов'язково зустрічатись, хоча пан Кулеба якраз таки під час зустрічі з паном Блінкеним сказав таку фразу, що жодна телефонна розмова не може замінити всі, скажімо, позитиви зустрічі в реальності або зустрічі віч-навіч. Ось, але комунікація постійна на всіх рівнях, починаючи від президентів держави, закінчуючи міністрами оборони. Тому це, знаєте, такий процес, який ніколи не зупиняється, постійний обмін інформацією і так далі. Плюс треба розуміти, що Сполучені Штати Америки головують якраз таки на Рамштайні, відповідно, через Сполучені Штати Америки йде і координація з усіма іншими 49 державами, які надають військово-технічну допомогу для України в рамках Рамштайну. Тому я і кажу, що процес комунікації, в незалежності від реальної зустрічі, або спілкування по телефону, або дипломатичні контакти, не зупиняється фактично ні на хвилину. Такий високий рівень відносин сьогодні між Україною та Сполученими Штатами Америки.
Пане Антоне, конференція, яка відбувається і присвячена, власне, відновленню України, як це трактувати, що вона відбувається наразі? Це те, що ми підходимо уже до перемоги, і чи не передчасно це говорити про відновлення України, коли країна знаходиться у стані війни?
Я думаю, абсолютно не передчасно. Зрозуміло, що інвестори завжди рахують ризики, і зараз один з головних ризиків при інвестуванні в Україну – це якраз таки військовий ризик, безпековий ризик, як завгодно це можна називати. Але питання полягає в наступному. І пан Блінкен чітко зазначив цей аспект. Він сказав, що одна сторона – це військово-технічна допомога і створений формат Рамштайну, і натякнув на те, що Лондонська конференція має перетворитись, умовно кажучи, в економічний Рамштайн якраз таки для України, тому що ключова ціль і Сполучених Штатів Америки, і, зрозуміло, і Британії, і України, цього трикутнику в тому, щоб Україна була сильною, розвиненою, а це можливо за наявності грошей, за наявності працюючої економіки і за умови, то що державу буде відновлено з точки зору інфраструктури, безпеки, з точки зору розвитку малого середнього бізнесу і так далі. Тому, скажімо так, це перші кроки для того, щоб сформувати пул потенційних інвесторів, сформувати найпріоритетніші напрямки, куди треба буде інвестувати в першу чергу після того, як Україна переможе війну і ось цей безпековий ризик зійде на нівець. Плюс треба розуміти, що ці інвестиції можуть посилитися за рахунок членства України в Європейському Союзі і так далі. Тобто я зараз назвав, знаєте, декілька політичних питань, а насправді економічних питань абсолютно робочих ще більше. І тому ось ці, умовно кажучи, інвестиційні проекти, пакети документів, вони мають бути вже підготовлені на цій стадії, щоб потім оперативно включатись у найбільш необхідні для України сфери і відбудовувати державу. Тому я тут не прив'язую, відверто кажучи, проведення подібної конференції, або раніше проводилась в Лугано, наприклад, подібна конференція. Ну і, в принципі, багато було таких форумів, де говорили про відновлення України на міжнародному рівні. Я не прив'язую це до ситуації на полі бою, я це прив'язую більше до стратегічного планування і до сприйняття України сьогодні в світі і нашими західними партнерами як рівноцінного партнера з відповідною суб'єктністю і як партнера, на якого можна сподіватись, і як партнер, з яким, скажімо так, не просто взаємопов'язаність є політична, а є повна тотальна взаємозалежність безпекових передумов, безпекових аспектів. Тому це, скажімо, визнання рівноцінності і значення України сьогодні для Сполучених Штатів Америки, Британії і в цілому колективного Заходу. Умовно кажучи, це така, знаєте, думки про відбудову України, це, скажімо так, певне прийняття в родину великих та сильних.
Угу. І от, власне, про прийняття в родину великих та сильних Блінкен, держсекретар США, а напередодні був з офіційним візитом до Китаю. Там спілкувався із своїм візаві і безпосередньо Сі Цзіньпіном. І, як зазначається, що Блінкен на конференції з відновлення України поспілкувався із нашим міністром закордонних справ паном Кулебою. Як ви вважаєте, чи передавалася якась інформація, яка була почута від китайської сторони?
Однозначно обмін думок відбувся. Ну, у дипломатів завжди і у Міністерства закордонних справ завжди є така фраза «обмін думками». Вона дуже загальна, але вона дуже конкретна. Тобто зрозуміло, що українська сторона передала б всі ті, скажімо, публічні дані і непублічні дані, які ми володіємо не лише там після розмов між Києвом та Пекіном, а в цілому, наприклад, можливо, у нас є якась секретна інформація щодо перемовин китайської делегації з європейськими партнерами про умовний мирний план для України. Так? Тобто однозначно сторони поділились цією інформацією, і американська сторона передала би, тому що у нас посилений режим не лише дипломатичної, скажімо, комунікації, а й посилений режим сьогодні роботи розвиток безпосередньо. І зрозуміло, що дипломати – це одна з частин якраз таки забезпечення безпеки для держави і, скажімо, однозначно у сторін є повне розуміння, в яку гру хоче грати Китай або намагався грати Китай. Але поки що, якщо ми дивимося суто на публічну реакцію, то заяви Китаю були дуже обережні з точки зору того, що необхідно вибудовувати відносини зі Сполученими Штатами Америки, враховуючи взаємний інтерес. І тим паче, що був такий гарний дипломатичний пас з боку Сполучених Штатів Америки щодо ситуації навколо Тайваню, визнання політики єдиного Китаю, це прозвучало публічно від пана Блінкена, і багато хто з експертів розцінює це, скажімо, таку риторику на можливість не просто зменшення можливості участі КНР там на боці рашистів, а взагалі виключення такої можливості в даному проміжку історії. Тому я думаю, що з часом ми побачимо певні інсайди, тому що, ну, об'єктивно треба розуміти, що якщо дивитись, наприклад, на реліз Державного департаменту США, то коли там була частина глобальні питання, то першим стояло питання України. Але ж порядок денний між США та Китаєм, він значно ширший, там, починаючи від двосторонніх відносин і закінчуючи там регіональними і глобальними питаннями.
Угу.
Тому лише з часом ми побачимо певні інсайди, певні вкиди, політики почнуть більше говорити, якісь процеси політичні розпочнуться нові або там зміняться старі. Тому лише з часом можна буде 100% сказати, наскільки Китай почув ті меседжі, які пан Блінкен доносив від президента Сполучених Штатів Америки під час цього візиту.
Угу. Пане Антоне, можливо, дізнаємося уже меседжі 29-30 червня. Чому? Тому що наступного тижня лідери Європейського Союзу планують закликати Китай допомогти зупинити війну Росії проти України. Про це повідомляє Reuters. Відтак, 29-30 червня у Брюсселі відбудеться саміт, однією з тем якого буде Китай та економічна безпека. Неназваний чиновник Європейського Союзу розповів виданню, що на саміті закличуть КНР відновити баланс із Євросоюзом. Чиновник також додав, що лідери Європейського Союзу зосередять свої дискусії про роль Китаю у російському вторгненні в Україну. Відтак, західні лідери закличуть Китай використати свій вплив на Росію, аби зупинити війну, зазначає видання. Я ж нагадаю, що на початку повномасштабного вторгнення Китай зайняв нейтральну позицію щодо війни. Однак в лютому 23-го року виступив зі своїми мирними пропозиціями. Країна пропонує заморозити лінію зіткнення та розпочати переговори із Російською Федерацією. Китай наполягає на виведенні росіян із Запорізької атомної електростанції та повазі до територіальної цілісності України. Але одночасно із цим мирна ініціатива пропонує зняти санкції із Російської Федерації. Пане Антоне, з вашої точки зору, чого варто очікувати 29-30 червня? Так, знаємо, що відбулася місія спецпредставника Китаю Лі Хуея по Україні. Зокрема, він також поїхав і до європейських країн, і по дорозі також заїхав до Москви. Але згодом зазначалося, що ще одна делегація планує приїхати до України, коли саме не повідомили, можливо, і до кінця місяця це і відбудеться. Що почуємо на саміті і чи буде оголошена якась позиція китайської сторони?
Скажімо так, політичні заяви щодо об'єднання зусиль для того, щоб тиснути на Російську Федерацію, або там заяви по типу, що треба мирним шляхом вирішувати всі питання. Тобто я переконаний, що текст буде узгоджуватись, або взагалі там може бути загальна фраза про те, що там сторони дуже детально споглядають там за ситуацію навколо незаконної агресії рашистів проти України і так далі. Ну, зазвичай це узгоджується до, якщо сторони узгодили, то текст виходить в публічну площину. У Європейського Союзу зрозуміло, що риторика буде більш сильнішою і більш агресивнішою по відношенню до рашистської навали проти України, тому що Європейський Союз один з лідерів за витратами і реальною військово-технічною допомогою для України, якраз таки. У Китая інша історія.
Тому подивимося, це буде така певна дипломатична гра, щоб подивитись, наскільки Китай може бути партнером для Європейського Союзу. А що стосується мирних планів, то тут вже очевидно, що мирний план Китаю, він закінчився, не взлетівши, умовно кажучи, ще на початку року. Це по-перше, тому що рашисти розпочали процес передачі тактичного ядерного озброєння Білорусі, а мирний план Китаю передбачав якраз таки посилення режиму нерозповсюдження ядерної зброї.
Угу.
Рашисти навпаки його розповсюджують. І, по-друге, є принципова позиція України, яку підтримав G7. Тобто G7 підтримав мирний план президента Зеленського, а минулого тижня пан Єрмак черговий раз підкреслив, що мирний план Зеленського є безальтернативним. Тобто це спільна позиція G7 плюс Україна.
Угу.
Тому тут Китай може або долучитись, або свого мирного плану в них в реальності точно не буде.
Безальтернативною є і позиція Сполучених Штатів Америки, бо українські льотчики вже розпочали навчання на винищувачах F-16. Бойові літаки невдовзі мають прибути до Києва. Про це заявив голова дипломатії Європейського Союзу Жозеп Борель. Його заява прозвучала після того, як президент США Джо Байден схвалив план, якого вже кілька місяців вимагає президент України Володимир Зеленський щодо посилення потенціалу української армії проти Росії за допомогою західних літаків. Програма передбачає навчання українських пілотів управлінню винищувачами четвертого покоління, у тому числі F-16, після того, як Вашингтон дозволив європейським союзникам експортувати цей тип літака, а також розпочати навчання. Я ж нагадаю, що спікер повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат заявив, що Україна виграє війну після отримання F-16. Пане Антоне, тобто правильно ми розуміємо, що рішення Байдена зрушило власне з місця передачу безпосередньо літаків, і також з'являлася інформація про те, що і Німеччина готова навчати наших пілотів. Тобто таким чином можна зробити висновок, що ось коли Байден дав добро, то інші країни світу підтримали і так включилися до передачі нам техніки. Чому зазначила Німеччину? Тому що у Німеччини немає F-16, але вони погодилися навчати наших безпосередньо пілотів, надавати територію і, власне, почали навчати наших пілотів на єврофайтерах. Тобто, знаєте, така альтернатива. Як ви оцінюєте ось таку позицію зі сторони Сполучених Штатів Америки?
Ключовим у відкритті, скажімо, цієї лінії співробітництва, дійсно, як ви правильно зазначаєте, була позиція Сполучених Штатів Америки. Тобто в Європі не ховали інформацію, не приховували інформацію про те, що як Сполучені Штати вирішать питання з F-16, так все буде рухатись. Знаю, що перемовини йшли дуже довго, але, скажімо так, те, що було в публічній площині і формально закріплено, якраз таки під час зустрічі G7 плюс Україна, президент Байден публічно заявив про, скажімо, розмороження відповідного напрямку співробітництва, і після цього почали і європейські країни підхоплювати цей тренд і розвивати партнерство з Україною в рамках і підготовки наших пілотів на F-16 для використання F-16 і в цілому по, скажімо так, створенню певної авіаційної коаліції. Назвемо цю річ саме таким чином. Тому однозначно, що Сполучені Штати Америки, прийнявши позитивну річ, вони розширили можливості для України якраз таки брати все, що потрібно по цьому треку, якраз таки і в Європі в тому числі. І дуже добре, що у колективного Заходу консолідована зараз позиція по питаннях F-16. Після зазначеного мною саміту G7 плюс Україна було дуже багато інсайдів, наприклад, в американських джерелах про те, що і питання передачі вже фактично вирішено. Передачі я маю на увазі F-16 для України.
Ну і, власне, що з позитивних новин в продовження теми, і Данія починає готувати наших пілотів для, власне, польотів на F-16.
Тому що, давайте чисто логічно. Який сенс навчати пілотів, якщо не передавати F-16? Тобто, ну, суто просто логічно, якщо навчаються пілоти, значить F-16 буде передано.
Певно, є процедура. Власне, враховуємо і заяви нашого міністра оборони Резнікова, що начебто очікуємо на початку 2024 року. Дуже вам дякую, що долучилися до нашого ефіру. Антон Кучухідзе, політолог-міжнародник, співзасновник аналітичного центру «Об'єднана Україна». До зустрічі.